Привіт, мене звуть Антон Довлатов, і сьогодні в нас особливий гість. Це актор, це ведучий, це артист, батько і ще багато іпостасій. Це зараз побачите хто. Ось він. Ага! <laughs> Хотів тебе сказати привіт. Олександр Скічко.
Як на тебе люди дивляться? Паркуватися ти взагалі не вмієш.
Часто їздиш справа?
Дуже рідко.
Як часто за цим кермом, не за цим, за своїм кермом, ти їздиш додому в Черкаси? Коли останній раз було?
Ой, в Черкаси дуже рідко. У мене зараз батьки живуть в Києві.
А, от я думав, якщо чесно, що батьки там, тому що знаю, що в тебе батько в банківській сфері.
Він просто приїхав спочатку в Київ, почав тут займатися аля як бізнесом. У мене дуже продвинутий папаня.
Так.
Він іде в ногу з часом. Він знає, що таке інтернет, Фейсбук. Він в певний момент просто приїжджає до мене і каже: знаєш, я зрозумів, що нема що там ловить в Черкасах. Треба їхати туди, де двіжняк.
Бомба! От почули люди, що батько з банківської сфери, мама...
Педагог, вона в мене працювала в медичному коледжі.
Добре, мама мінус для сімейного бюджету, тато плюс. <laughs> Ти заможної родини. Тебе балували в дитинстві?
Ні.
Ти суворий батько своїми дітьми? Ти балуєш дітей?
Я намагаюся таким бути. Правда, я вважаю, що діти мають виховуватися в таких більш суворих, жорстких умовах. Тому що якщо їм дати все, то тоді просто втрачається бажання щось робити і чогось досягати.
А де грань оця? Все не все.
Менше даєш – краще. Ну, правда. А ця грань, вона знаходиться в тобі. Коли твоє 11-річне чадо щось натворило, або ж якось погано себе поводить, наприклад, або приходить тобі лист зі школи, де розказується, що він погано себе поводить, погано навчаєшся. І тут ти кажеш: слухай, iPad сюди, телефон сюди, на тобі Nokia 3310, щоб ти в інтернеті не міг сидіти, приставку сюди. Ну, а як інакше?
Ну, в нас не забирали.
У кого в нас?
Ну, в мене, в тебе. В нас не було.
В мене...
<laughs> Чи в тебе була приставка?
Ти що, в мене приставки ніколи не було. Це була просто мрія восьмибітна.
Так.
Був комп'ютер.
Тому що на ньому можна працювати.
Ну, про це мої батьки не знали. Просто був комп'ютер.
А, ясно.
Тому що колись в банку можна було списати комп'ютер, батько списав і приніс додому. Поставили ми його вдома.
Нагадаю, що позовна давність вже завершилася, тому можете...
<laughs> Ні, та там і комп'ютер був, якщо чесно, такий дубовий-дубовий. Це був якісь 2000-ні роки.
Угу.
І він приніс, поставив. І що з ним робити, він не знав. От. Ну, понятно, що перше діло, що ми зробили, це встановили якусь іграшку там. Але в певний момент батько приходить з роботи, дивиться, а там ігри. Що ти думаєш? Він в нас забирав кабель живлення. Він йшов на роботу. А ми то не дурні.
Угу.
У нас був сусід, а в сусіда був <laughs> вже комп'ютер.
І був кабель живлення.
А сусід...
В тебе є брат Максим, старший.
Да, на 8 років старший. Та, неодружений. В пошуках красивої, незаміжньої дівчини. Тому, дівчата, надсилайте свої резюме.
Інформація на правах реклами.
Скічко Максим, шукайте в Фейсбуці.
В мене брат на 3 роки старший. Ми билися постійно. Я розумію, що коли в тебе брат на 8 років старший, битися з ним, мабуть, не варіант.
Билися?
Билися?
Та ну а як же?
Як билися? Тебе били.
<laughs>
Які були в дитинстві у вас стосунки?
Ну як, братське? Ми все ділили по-братськи. 20 на 80. Якщо є снікерс, то мені 20, йому 80.
Але тобі 20 і етикетка.
Щоб я ще викинув.
У мене від брата мого залишився оцей от шрам. Ми грали в Д'Артаньяна і Мушкетера. Він мене ножем так шмякнув.
Ага.
В мене теж був ніж, але я не вмів ще ним відбиватися. І ну, тут просто крові було дуже багато. Я знаю, що в тебе теж історія з шрамами є.
Да, в мене є один шрам від брата, отут на руці.
Ого.
Це від сокири. Ми з братом якось в селі в бабусі пішли на гору рубати дрова в ліс. І в мене була така маленька сокирка, а в брата велика. Ну ти ж розумієш, якщо брату 16, то мені 8. Ну, тобто я з нормальною сокирою не можу бути.
І в лісі від нього втікти.
Апріорі.
Ну.
<laughs> От. І ми пішли, рубали якось дрова, я якось підставив руку, і він мені сокиру, як бабахне.
Саш, я теж молодший. Як ми вижили? <laughs> Як ми вижили з такими братами? Але це...
Це якраз таки і чудова умова для майбутніх перемог. Вижити, коли в тебе є старший брат.
Яке в тебе було, які у вас традиції були? Де ви відпочивали? Ви їздили за кордон чи в Україні, чи в ліс на шашлики?
Наша традиція була їздити в Крим кожен рік в одне й те саме місце. Називалось воно Рибач'є. Коротше, траса Ялта-Судак.
Я.
Там не було гарячої води, санвузол знаходився на поверсі. І отак 6 років ми відпочивали. І саме там мене колись шарахнуло током.
Пам'ятаю, було світло.
І потім вже я в мами на руках, в неї отакі очі. Ну, як бачиш, все добре.
Але знаєш, як фазу перевіряти тепер?
Да?
Взявся. От зараз питання про те, коли ти зрозумів, що тумблер переключився і в тебе почався твій час.
Я думаю, перший такий момент був, коли я виступив на «Україна має таланти» перший раз кастинг.
Угу.
Мені всі судді сказали так, я проходжу в наступний тур, люди аплодують стоячи, я думаю, ну все, поперло. І потім, єдине, що я вилітаю в першому прямому ефірі, і, знаєш, так, як ти сидиш на небесах, вже звісив ноги, і хтось те вниз так, і ти і на землю.
От завжди, коли після шалених успіхів і шалених поразок завжди залишається якась порожнеча на тривалий час. Як ти наповнюєш цю порожнечу?
Ну, давай будемо говорити відверто, мені тоді було 19 років, так що, в принципі, ну, ще час є. Тиждень погорював і пішов далі.
Ти вже забув про пародії, чи ти ними користуєшся?
Як забув? Ти що?
А хто зараз в твоєму арсеналі пародій?
Ну, з останніх найактуальніших це Олег Винник, Андрій Парубій.
Парубій!
Я зараз, між іншим, тебе привітав з днем народження, Тоша.
Серйозно?
Просто в одній фразі може бути вже і привітання, і поздоровлення, і гірко, гірко.
Передвиборча програма. Все на світ. Добре, далі. Хто ще?
Олег Ляшко, звісно ж, мій улюблений.
Ляшко і мій улюблений. Навчи мене говорити як Ляшко. Держи морди!
Ні, глибше, глибше.
Держи морди, отако.
Держи морди!
Візьми, візьми, почувствуй. Чуєш?
Що?
Отут в тебе Ні, відчуй, що в тебе в роті отут знаходиться зуби, язик, ото ти все це відчуваєш, в тебе такий там вакуум певний, та.
Полтава! Що? Усе тут! Олександр Скіч... Рухи, рухи.
Тоша, це дуже страшно, то, що ти робиш.
<laughs> Я ж відчув, що в мене зуби.
Каже,
Скотиняка. Ні, глибше візьми, отак.
Скотиняка. Скотиняка.
Скотиняка, отако. Держи морда, скотиняка, отако.
Скотиняка. Держи морда.
Та не на мене дивись, ти на людей дивись.
Скотиняка. Скотиняка.
Да, отак, молодець. От.
Скотиняка.
Да, отак.
<laughs>
Отако.
Ой, куди їдеш?
Куди їдеш? Ти паразит такий, що ти собі дозволяєш? Ану йди, іди звідси, держи морда така, ти подиви на нього.
Скотиняка. Подиви на... Скоти... Ти шо?
Як часто ти розігруєш людей іншими голосами?
Зараз вже не часто, тому що всі знають.
Давай комусь подзвонимо зараз.
У тебе є телефон Павла Зіброва?
Давай зателефонуємо Зіброву, спробуємо.
Please wait. Subscriber is busy at the moment.
Алло.
Алло? Павло Миколаївич, доброго здоров'я. Це вас турбує Олег Валерійович Ляшко. Павло Миколаївич, я дуже швидко. В мене в грудні місяці, 3 грудня, буде день народження. Ну, в мене не юбілей, 44, якби. Но, знаєте, коли стану президентом, то вже якби святкувати, воно трошечки не з руки, так сказати. От, то я вже в цьому році, ну, ми по-тихому, знаєте, великої компанії не буде, там чоловік 80, може, максимум. От.
Да.
Так що ми будемо в цьому, в готелі «Київ» святкувати. Ну, це закритий захід, ви розумієте, бо... От. Я хотів запитати, чи можна було, щоб ви, наприклад, зі своєю партнершою станцювали у нас?
Ну, можна, звісно. Ми зараз, ну да, ми зараз в Баку, нас запросили теж з концертом.
Можливо це? Ми, в принципі, хочемо зробити таку концепцію танці з зірками. От. Горбунов буде вести з Катєю Осадчою, ну і там будуть теж пари виступати. Ну, а потім, щоб ви обов'язково, звісно, заспівали оцю свою пісню, боже ж ти, як вона, ця, о, для Росіти моєї, бо вона, чесно, вона коли чує, просто тече від вашої цієї пісні. Це фантастика, я вам серйозно кажу. От буде день народження, ми з вами теж вдвох запишемо це відео, просто десь на камеру, що ми стоїмо, співаємо. Ну, скрито, знаєте, типа, що це не спеціально записано, а що типа з цього, з-под тяжка. От, бо мені дуже нравиться, я вам серйозно кажу. Так що...
Ну, це гімн в мене такий гімн.
Ні, ну це
Саме хлібна пісня, будемо так казати.
Да? Ні, ну ще це ж у вас є, як вона. О, да, Хрещатик.
День народження, ще пісня і у бідного, незважаючи на заможність, і у кожного день народження. І у бідного, і у заможнього день народження є.
Павло Миколаївич, давайте, а то ви мені зараз счет потім ще виставите за те, що ви мені вже заспівали зараз по телефону.
Що делать?
<laughs>
Все одно, так чи інакше, я счет вам буду виставляти за третє. Ви ж розумієте, счет все рівно виход на роботу називається.
Да. <laughs> Павло Миколаївич, ну давайте тоді так. Вас набере моя помічниця Оксана, її звать. Ну і з вами проговорить уже всі ці деталі, там, щоб ми з вами не втрачали час. Добре? Все, дякую, Павло Миколаївич. Радий був чути. Дякую, дякую.
Добре, добре. Є.
Я знаю, що коли ти подорожуєш, ти постійно слухаєш музику і співаєш з родиною.
Так. Ми любимо з Лізою знімати такі відео.
От, Інстаграм весь в цих відео.
Своє крило, а так себе не шанувала. Любов то є велика сила.
Я точно знаю, який твій улюблений співак. І давай на 3-4, просто чи я вгадав, чи не вгадав. Отже, улюблений співак Олександра Скічко і його родини. 3, 4. Олег Вінник!
Монатік!
Монатік!
Погоди, а что это так закачалось? Ты не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как я люблю, так, как я люблю, так, как будто бы. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Відчуття, що ми зараз на випускному в школі, правда?
Як ви познайомилися з твоєю дружиною Лізою? Коли ти зрозумів, що твоє серце вже зайнято нею?
Угу.
Коли ти закохався? Коли ти закохався і як ти це зрозумів? І як ти наважився робити пропозицію?
Коли ми почали спілкуватися, проводити час разом, банально просто розмовляти, і я почав розуміти, що вона не просто там донька багатого чоловіка, а вона особистість, з нею цікаво, вона класна. Слухай, ти бачив мою дружину, вона просто офігітельна.
Як ти знайшов шлях до серця такої дівчини?
Це, ну, ніхто тобі не дасть правильної відповіді на це запитання.
Сань, ну давай відверто, я дивлюся твій інстаграм.
Ну.
Ти працюєш, ти подорожуєш і ти постійно чимось дивуєш свою дружину. Як постійно дивувати красуню, яка бачила і так в цьому житті достатньо? Раз. По-друге, де ти береш ці ідеї? В людей немає таких.
Чувак, та купа ідей. Основне – це бажання. Має бути бажання. Я люблю робити сюрпризи, чесно. Наприклад, там купив квитки своїй дружині на концерт, вона не знає куди, ти посадив її в машину і відвіз на концерт. Ну це ж круто.
Дуже часто в чоловіків вихідні дні – це такі дні родини. Тому що з понеділка по п'ятницю ми працюємо, субота-неділя ми маємо бути з родиною, чи принаймні один день. В тебе з понеділка по п'ятницю ти працюєш, субота-неділя ти працюєш. Скільки часу ти з родиною?
По-різному, дивлячись від сезону, дивлячись від того, скільки є. Але будь-яку можливість я використовую для того, аби провести або зі своєю дружиною, або з дружиною і сім'єю разом. Тобто в нас є можливість бути просто вдвох, і я вважаю, що це дуже необхідно для кожної сім'ї, навіть якщо у вас діти, то це не означає, що потрібно про все в житті забути, і тепер тільки все для дітей. Ну, це не моя політика.
Ти зараз знявся в першому повнометражному фільмі «11 дітей з Моршина».
Зморшене, так.
Перш ніж перейдемо до картини, скільки дітей ти хочеш, щоб було в твоїй родині?
Слухай, ну, взагалі я хотів, щоб це було десь 2-3. Зараз, можливо, 3-4. Не знаю, як буде. Як Бог дасть.
Ну, тобто двоє – це не ліміт і це не зупинка для вас, ви хочете ще, як мінімум, одного.
Ну, дивись, в мене зараз є, у нас є спільна донечка, і в Лізи син від першого шлюбу. Я думаю, що ще двох можна сміливо.
«11 дітей з Моршина». Що це за фільм і чому на нього треба сходити?
Це справжній український блокбастер. Це сімейне кіно до перегляду абсолютно будь-якій віковій категорії. Фільм 100% українського виробництва, насичений на події. Він точно не буде скучним, правда.
Ти актор, артист, ведучий, пародист, продюсер. Якби можна було залишити тільки одну іпостась, що б ти для себе обрав?
Телеведучий. Ну, це, напевно, зараз основна професія. Можливо, в найближчому майбутньому будуть там інші переважати, але це основна справа, якою я займаюся.
Ти можеш себе назвати на сьогодні щасливою людиною?
Так. Тут так.
Які основні складові щастя?
Сім'я, робота. Дві. Сім'я, робота. А, здоров'я. Сім'я, робота і здоров'я.
Скільки часу ти приділяєш спорту?
Мало.
Та не видно.
Да серйозно.
Як зберігати таку форму?
Ну як? Не їсти. Або ж правильно харчуватися.
Що таке правильне харчування для тебе?
Не їсти булки на сніданок, обід і вечерю.
А на сніданок обід?
На сніданок можна. Ну, я через те, що в мене немає часу ходити в спортзал, бо в спортзалі я був дуже давно, правда.
Так.
От за все літо жодного разу, наприклад. То треба правильно харчуватися. Ну, треба менше їсти солодкого і більше якось рухатися, щось робити.
Про що ти зараз мрієш?
Море. Відпочинок. Зараз просто тепла погода закінчилася, така наступила осінь, все стає сіріше і сіріше і сіріше з кожним днем. І опинитися десь в сонці – це прям щастя.
Скільки разів на рік треба відпочивати?
Багато. Я вважаю, що має бути два основних відпочинки. Це зимою і літом. Там тиждень мінімум, 10-12 днів ідеально. І плюс до цього треба їздити на маленькі вилазки, я це так називаю. Навіть поїхати на 2 дні в Одесу – це вже відпочинок. Це відпочинок, який тобі запам'ятається, можливо, навіть більше, ніж тиждень в Туреччині. І ще, скажу тобі чесно, в мене є мрія, я хочу піти в гори з палатками, таким дикуном, пожити в суворих умовах, піднятися кудись на якусь вершину. От зараз нещодавно Саша Педан піднявся на Монблан.
Угу. Так, я бачив. Ну, Саша, він, в принципі, спортивний дуже.
Ну круто.
Він де спорт, там він.
Ну круто ж. Правда. От хочу. Бо був період десь 3 роки тому, коли теж запускався якийсь проект, і я пам'ятаю, от зараз от я запущу, і потім в мене буде відпочинок. Він запускається, з'являється щось інше. Роблю щось інше, з'являється щось нове, нове, нове. І воно прямо так, знаєш, як слоєчка многослойна.
Угу.
І після цього я зрозумів, що треба жити тут, зараз, сьогодні, конкретно в цей момент. І будь-яку можливість використовувати для того, аби отримати емоції.
Скажи мені, от одне з останніх запитань.
Так.
Ти сказав, що ти любиш їздити за кермом. Яка була твоя перша машина?
Моя перша машина Нива. Біла Нива.
Ти їздив на ній по Києву? Розсікав?
Ніколи.
Чого?
Я тоді навчався в Київському національному економічному університеті. У нас пацани їздили на Honda Accord, на Honda Accord Coupe, на Lexus, там хтось на Land Cruiser. І їздити на Ниві, чувак, це було позорніше, аніж на метро. Тому я ніколи в своєму житті Ниву не привозив в Київ.
Зараз ти вважаєш себе на тому рівні популярності, коли ти можеш дозволити собі проїхати навіть на Ниві?
Я можу на чому завгодно проїхати зараз. Навіть на трамваї.
Київ цього не бачив ніколи. Саш, це та Нива.
Що? Це не моя Нива. Моя Нива була біла. Але так, модель один в один.
Я просто не міг лишити Київ без Скічко на Ниві.
А ну-ка пішли.
Я хочу це побачити.
Ай, красоточка! Муа!
Я пропоную сідати, тому що...
Так. Хе-хей. А запах той самий. Машина інша, а запах Нива. Зараз чекай. Давай! Поїхали! Що ти так плетешся, а?
Сань, уявляв, що твій день сьогодні буде таким?
Я ніколи не уявляв, що я буду їхати на Ниві, а переді мною буде висіти плакат, на якому ж вишу я. Ні, та ти що, це моя перша машина. Я на ній всюди їздив, на пляж. Які емоції були круті, чувак, реально. Це я тобі ще про бізнес не розказую, який в мене був на Ниві. Я ж сироватку возив колись.
Серйозно?
Але то вже інша історія.
Тара-та-та, тара-та-та. Я дякую тобі за сьогоднішній день, тому що мені здалося, що ти був відвертим, і це найважливіше.
Так.
І я дуже хочу, щоб оця головна дорога твого життя, якою б вона зараз космічною, казковою для багатьох не здавалося, щоб це було тільки початок. Щоб з кожним роком ти міг констатувати, що все ще попереду.
Дякую.
Ну і бувай.